Ситуацію в Криму та питання кримських татар ми обговоримо з Ігорем Семиволосом, виконавчим директором Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, доброго ранку. Дякую, що ви завітали до нашої студії.
Доброго ранку.
Ситуація, що склалася зараз, понад 300 тисяч кримських татар і нині реально бояться за своє майбутнє і навіть за своє життя. Як ви прокоментуєте, як з ними далі буде?
Тут треба розділяти як мінімум декілька питань, декілька сфер. Є політичні питання, є гуманітарні питання, є безпекові питання. Якщо говорити про політичні питання, то я думаю, постанова Верховної Ради України, яка зареєстрована і яка найближчим часом має бути прийнята, вона говорить про те, що український парламент визнає Меджліс кримськотатарського народу, відповідно здійснює кроки для того, щоб Україна підписала декларацію про права корінних народів, визнала відповідно кримських татар корінним народом, зробила цей нарід суб'єктом міжнародного процесу, і відповідно це дасть певні можливості, інструментарій кримським татарам для того, щоб відстоювати свої права.
Так. Так.
Це політична частина. Гуманітарна частина пов'язана з тим, що впродовж якогось часу кримським татарам прийдеться бути в окупації. Значить, відповідно, кримські татари мають якимось чином випрацювати механізми життя в окупації. А це значить межу співпраці, не співпраці з окупаційним урядом.
Так.
І це питання, яке має бути випрацьовано спільно разом з Києвом. Так? Тобто якісь мають бути принципи, які мають бути чіткі, зрозумілі для того, щоб ніхто не міг звинуватити кримських татар в колабораціонізмі. А безпекове питання. Безпекове питання пов'язане з тим, що на території півострова діють сьогодні парамілітарні утворення, більша частина з них озброєна, вона фактично не підкоряється жодній владі, ми знаємо факти мародерства, вже вбивства є і багато чого іншого, тобто спіраль насильства продовжує розкручуватися. Значить, відповідно, необхідно задіяти всі механізми міжнародні, національні, для того, щоб убезпечити кримських татар від цього спіралі насильства. Що це може бути? Мені важко зараз насправді сказати, тому що це найскладніше питання, оскільки українська влада не може сьогодні гарантувати безпеку українським громадянам на території півострова.
Пане Ігоре, ну ось ще після активних виступів ще до референдуму кримсько-татарське населення не вдається до якихось активних дій. Як ви гадаєте, скільки вони ще зберігатимуть такий спокій, якщо він такий дійсно є?
Ну, це все буде залежати від розвитку ситуації. Зрозуміло, що шансів, скажімо, протистояти озброєній армії і озброєним тітушкам, там, козакам і всім іншим практично немає. Відповідно, опір, який може чинити кримські татари, він може бути лише мирний і не, якби, не насильницький. У кримських татар є доволі великий досвід такого опору, і я думаю, що цей досвід вони вдало зможуть використовувати на півострові. Але зрозуміло, що ситуація справді дуже критична. І от ці заходи, про які я попередньо сказав, вони мають бути спрямовані саме для того, щоб не допустити ескалації.
Так. Ось позиція фактичного лідера регіону Туреччини наразі досить аморфна. Як гадаєте, чому своє слово не каже офіційна Анкара?
Вони сказали, але тут питання в тому, що якби в цьому конфлікті не брала участі Росія, а брала якась інша, якась третя країна, я думаю, що реакція була б трошки інша. Оскільки це Росія, то, зрозуміло, кожне слово має бути вивірене, враховуючи різні інтереси, економічні, політичні і тому подібне.
Так.
Тим більше Туреччина зараз реально зайнята сирійською проблемою. А ми бачимо, що ситуація навколо Сирії дуже різко змінюється, і цілком можливо, що найближчим часом питання майбутнього Башара Асада буде вирішено кардинально там військами анти-асадівської коаліції. Якщо це буде вирішено, то, очевидно, в Туреччині з'явиться більше можливості вільного часу для того, щоб звернути увагу на Крим.
Ось у своїй промові Путін пообіцяв Криму рівні права, у тому числі і мовні, для усіх народів півострова. Як гадаєте, наскільки йому можна довіряти у цьому питанні?
Я думаю, не варто довіряти взагалі, оскільки ми знаємо, як реалізовуються ці мовні права в інших регіонах, які були у такий самий спосіб відторгнуті від тих чи інших територій. Ми знаємо, що в тому самому Придністров'ї це територія, яка не визнана так на кордоні Молдови, то там теж начебто існує три мови державні, але реально це російська мова.
Так.
Всі інші мови – це просто декорація, яка, ну, і така сама ситуація буде в Криму, якщо не гірше. Ми бачимо зараз, як знімаються українські символи кругом, навіть по будь-яка згадка про українську мову знищується, тому, ну, про що можна сказати?
Так.
Це все просто брехня.
Як гадаєте, наскільки Україна готова відстоювати Крим у найближчому майбутньому як частину своєї території і якими засобами це слід робити, ви як експерт?
Ну, Україна вже продемонструвала і зробила всі політичні необхідні заяви про те, що Крим – це невід'ємна частина України. Питання тепер в реалізації. В найближчим часом, напевно, це буде складно зробити, враховуючи кількість військ на території Криму, враховуючи ту істерію, яка відбувається навколо Крима, процедури, які здійснила Росія, і ту швидку анексію, і ті анексійні процедури, які вона зараз здійснює.
А багато що буде залежати від результативності санкцій і інших дій міжнародного співтовариства щодо агресора. А від цього, власне, від можливості створення якоїсь спільної антипутінської коаліції в значній мірі буде в середньостроковій перспективі, тобто десь приблизно рік, півроку, рік, буде залежати, і ми тоді зможемо побачити, наскільки, ну, власне, які перспективи звільнення Криму в найближчий час.
Я так розумію, нам залишається тільки сподіватися на те, що воно все вирішиться дуже спокійно.
Я думаю, не просто сподіватися, нам треба готуватися, нам треба зміцнювати армію, нам треба підтримувати дисципліну всередині країни, здійснювати економічні реформи і робити активні дуже дії на міжнародній арені для того, щоб підтримати свою позицію.
Зрозуміло. Пане Ігоре, я дуже вдячна за те, що ви завітали, висловили свою думку. Бажаю вам гарного, спокійного дня. Дякую.
Дякую вам.